Я мрію, щоб закінчилась війна і ми з усією родиною поїхали в наше Чорне море, в Крим.
Я мрію, щоб на Україні настала перемога і ми з сім'єю поїхали в Париж.
Я мрію, щоб перемогла Україна та мій тато військовослужбовець повернувся додому живим та здоровим. І ми влаштуємо велике родинне свято.
Я мрію, щоб Україна перемогла і щоб відбудували багато нових шкіл, і діти могли ходити на гуртки і в школу займатися.
Я мрію, щоб закінчилась війна, щоб не лунали тривоги, щоб всі діти могли спокійно лягати спати та не боялися.
Я мрію, щоб Україна перемогла і більше ніколи не було війни.
Я мрію, щоб в нас закінчилася війна, щоб всі наші воїни, люди повернулися до нас і щоб Україна далі розквітала, була незалежною, і щоб всі люди, ну, працювали, і вона збагачувалась, була одна із найбагатіших країн світу, і щоб у нас ну, і більш ніколи не поверталася війна.
Я хочу, щоб Україна перемогла, щоб вона залишилась незалежною, всі військові повернулися додому живими, всі міста відбудувалися, щоб Україна стала квітуча.
Я мрію, щоб закінчилась війна, і моя мама, захисниця, повернулася до мене додому.
Я мрію, щоб закінчилась війна і мені подарили дрон, щоб я спостерігав за нашою красивою країною.
Я мрію, щоб після війни приїхав мій тато до нас додому.